Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний рецепт. Але це один з тих рецептів, який для мене виявився не таким то й простим. Тому доведеться постаратися та набути деякого досвіду. Тож я б радив не одну партію замішувати, а зразу декілька, щоб хоч другою все вийшло добре. Але повірте, воно того варто, бо сирні панкейки з маком та лимоном вийшли дуже смачні. Тож починаємо готувати. Для панкейків необхідний буде вершковий сир. Його треба буде 220 грамів. Я знайшов упаковки тільки по 130 грамів, тому взяв їх дві. Борошно 160 грамів. Молоко приблизно 120 мл. Два курячих яйця. Оскільки наші кури все, пішли в тушонку, довелося яйця купувати. Ванільний цукор 1 чайна ложка. Хоча, якщо любите солодке, то можна й більше. А також ще використаю звичайний цукор. Розпушувач тіста також 1 чайну ложку. Необхідний буде також мак 10 грамів або 2 столових ложки. Лимон. Нам з нього буде потрібно як цедра, так і сік. Але я не дуже хочу видавлювати сік, бо це якась брудна справа. Тож сам лимон піде до чаю, а я знайшов у себе вже готовий сік лимона. Також необхідна буде олія або вершкове масло для змащування сковорідки. Тепер можна переходити до самого приготування. В першу чергу добре вимиваємо лимон, бо нам треба буде його шкірка, яку натираємо на мілкій терці. Тут я трошки не той лимон взяв, бо у ньому була якась дуже тонка шкірка та трошки в'яла, як мені здалося. Тому я добув дуже мало цедри. Треба було брати декілька лимонів. В ідеалі має вийти у нас десь приблизно 15 грам натертої шкірки. Далі беремо два тазики або мисочки та відділяємо жовток від білка всіх двох яєць. Білки поки що відставляємо і займаємося жовтками. До них додаємо вершковий сир, під час відкривання якого виходить перший і далеко не останній конфуз. Тільки подивіться, хто придумав такий спосіб пакування. Тепер замазуємо всі руки, відкриваючи як треба, і додаємо до жовтків.
А от тепер те, що я сказав за професіоналізм. Подивіться, як я відкриваю другу пачку вершків. Страшно уявити, як би я третю відкрив. Цю пачку теж додаємо до жовтків. Також додаємо сюди цукор. Звичайного десь грамів 50 і пів пакетика ванільного. Тепер беремо до рук інструмент, який, здається, називається міксер, чи якось так. І починаємо ним перебивати все до однорідності. Тепер додаємо молоко і продовжуємо мішати. Далі необхідно борошно перемішати з розпушувачем тіста. Оскільки воно все біле, будемо вважати, що я добре перемішав. Головне в цьому процесі поменше розсипати борошна. Тепер додаємо суміш до того, що ми щойно взбивали. Також сюди додаємо мак та цедру. І повторюємо процедуру з перемішування до однорідності. У мене вийшло ось таке густе тісто. Переходимо до білків від яєць. З ними все набагато простіше. Треба просто взбити їх до густої піни. Я це роблю вперше, але, як виявилось, це не складно. І тільки тепер згадую, що я не додав сік лимону. Тож повертаємось до тіста, яке ми вже збили. Додаємо сік лимону. І знову ж добре все перемішуємо. Після цього додаємо сюди взбиті білки. Але не всі зразу, а потрошки. І вже лопаткою акуратно перемішуємо. Виходить дуже класне, однорідне та пишне тісто. Розігріваємо сковорідку. Столовою ложкою викладаємо на сковорідку наше тісто. Спостерігаємо, як воно злипається. Але повірте, це ще не найгірше, що нас сьогодні очікує. Подивіться, як наше тісто піднімається. Вже все так апетитно пахне. І настав найважчий крок – це перегорнути наші панкейки. От з цим у мене і виникли проблеми. Як то кажуть, перший млинець на нівець.
Половину ледве перегорнув, бо тісто настільки ніжне, що хрустка скоринка ламається буквально від подиху, а інша половина підгоріла. Точніше, згоріла. Але нічого, то як завжди буде для батька, так би мовити, найхрусткіші. Досмажуємо та на досвіді викладаємо другу партію. Перегортаємо. Можете мене привітати, тут нічого не згоріло, а це вже великий плюс. Але при перевороті панкейків вони порозтікалися. А от з третьою партією почало щось таки виходити. Тому я й казав, що краще робити декілька замісів, щоб вийшли гарнюні. І ось подивіться, яким гарним в мене вийшов вже останній. Ну от і все. Наші панкейки з маком та лимоном готові. Для подачі можна використати згущене молоко. Так вийде ще смачніше. Дякую вам за перегляд. І обов'язково підпишіться на канал, поставте свої вподобайки та напишіть коментар. А вже наступного тижня ми знову з вами повернемось до рецепту у мікрохвильовці. Тож не пропустіть нове відео. Всім пока!